Компанія співвласника А Т Б Геннадія Буткевича будує перший торговельний центр у Житомирі. Компанія бі джі ві Development, яка належить співвласнику А Т Б Геннадію Буткевичу, будує свій перший торговий центр у Житомирі. У майбутньому планується створити мережу з невеликих Т Ц у регіонах. Про це йдеться у статті Forbes Ukraine. Компанія бі джі ві Development, яка веде девелоперські проєкти групи бі джі ві Development Геннадія Буткевича, з'явилася в червні дві тисячі двадцять четвертого. Будівельний сектор уже сьогодні потребує значних інвестицій, стратегічного підходу та об'єднання зусиль, казав у письмовій відповіді Forbes Ukraine Буткевич. У дві тисячі двадцять третьому він інвестував у будівництво житлового масиву в Житомирі та побудову нового стадіону, писав Forbes Ukraine у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Компанія націлена власним коштом розвивати спортивну та рекреаційну інфраструктуру в області. На початку жовтня дві тисячі двадцять четвертого року бі джі ві Group Management та Saga Development підписали угоду про стратегічне партнерство. З двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року фонду Буткевича «Магнум» належить сорок дев'ять відсотків у ТОВ «Столиця Земіндустрія», яка є замовником будівництва Ж К «Бостон Creative House», свідчать дані YouControl. Фонд сина Вавриша Максима «Ельбрус» контролює тридцять один відсоток. Нові партнери розглядають можливість співпраці щодо інших девелоперських проєктів. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Геннадій Буткевич почав зводити котеджне містечко у Лісниках на Київщині. Загальна площа житлової забудови п'ять тисяч триста дванадцять квадратних метрів. Усього в планах забудовника п'ятдесят одна заміська вілла. Будинки планують продавати з ремонтом і меблюванням.